Дональд Трамп мав телефонну розмову з російським диктатором Путіним і сказав, що розмова була гарною, але не такою, що веде до негайного миру. Також Дональд Трамп розповів, що Путін повідомив йому, що збирається так жорстко, сильно відповісти Україні на удар по стратегічній авіації Росії, по літаках, які стояли на стоянці. Цікаво, от було б добре, якби Дональд Трамп нагадав Путіну, що це власне Путін і Росія вже 11-й рік ведуть війну з Україною, вбивають людей, руйнують те, що було створено не Росією, і Україна просто змушена бити по знаряддям вбивства, якими є стратегічні бомбардувальники, що застосовуються для ударів по українським містам. Ну, тому що лідери світового масштабу, вони ж повинні мати якусь свою позицію, а не лише вислуховувати російські наративи.